Доброго дня, вас вітає компанія AutoFocus. Маємо для вас нове надходження. Це в нас Audi Q п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Ось такий чудовий вигляд у нас має автомобіль на новій зимовій гумі, на ось таких красивих дисках. два літра бензиновий двигун, кватро, комплектація в нас Premium Plus, безключовий доступ. Ось так у нас виглядає задній ряд сидінь. Також в автомобілі присутній панорамний дах. Є датчики мертвих зон. Також повний електропакет, також є пам'ять передніх сидінь, є електрорегулювання сидінь, також мультимедійне кермо. По приборочці немає жодної помарочки, двісті тридцять тисяч пробігу рідного, цепочки замінені. Ось така велика мультимедіа з камерами заднього руху, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, автоматична коробка передач, запуск двигуна з кнопки, також управління мультимедією. Тому кого зацікавила дана пропозиція, будемо чекати на вас, місто Київ, Т Р Ц Республіка, Кільцева, дорога один.